Зробіть декілька вдихів і видихів і подумайте про ваш намір щодо відносин. Можливо, ви хочете побудувати щасливі відносини або покращити ті, які є у вас наразі. І зараз почніть згадувати і радіти вашим гарним вчинкам по відношенню до інших людей. Ці вчинки можуть бути на рівні думок, слів і дій. Можливо, ви приділяли час одинокій людині похилого віку. Можливо, ви з'єднували людей, ділилися корисними контактами різних експертів, спеціалістів. Можливо, ви з'єднували людей з їх мріями та цілями. А можливо, ви раділи за щасливі пари, які є у вас в оточенні. І порадійте зараз ще більше. Позгадуйте щасливі пари, які є у вас в оточенні. Ви можете знати їх особисто, а можливо, ви чули про такі пари і відчуйте щиру радість.